Всім привіт! З вами я, Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні я буду гуляти в Supermarket Simulator. Так. Я в нього був трішки погуляв. Я планую це відео. Це відео десь, можливо, ну, недовге. Я, можливо, тут трішечки пограю в цю гру. Так, трішки. Так, вона довго запускається. Я дуже давно не знімав відео, типу, отакі, типу, ну, з отакою, ну, де мене видно. Я таких відео давно не знімав. Ходить Enter. Як воно знімати? Ще день не можна завершити? А, не можна ще день завершити. Ну, добре, тут в мене ще день не можна завершити. Так, окей, тут можна прибрати бруд. До мене тут люди, напевно, вже не прийдуть. Я на свої 900, майже 300, взагалі тут долари, але буду називати гривні. Окей, долари буду, все ж таки. Так, я зараз динамік хочу заказати. Тому що тоді можна тут буде в цій грі включити музичку. Так, динамік. Давайте десь отут, можливо, повішу його. Все. Зараз я проб'ю останніх клієнтів. Так, пробиваю вас. Добрий вечір. До побачення, гарного вечора. Все, день завершено. Це був 53-й день. Так, виходимо. Все, відкриваємо магазин. Зараз я тут закажу муку. Ні, стоп, нам не муку треба. Так? Ну, нам треба. Так, оце куплю. І тут мені камера заважає. Я поставлю її кудись сюди. Куплю. Мені не вистачає грошей. Ну, $1. Клас. У мене не хтось буде заходити. Ну, взагалі, доки. Так, жіночка вже взяла тут.
Так, добре. Тут модельки прикольні. Мені подобаються модельки тут в цій грі. Ну, в мене взагалі отаке. Хоча тут. Добрий. Так. А це тут. Я вже був. Так, все. Все, пробиваю вас. 2, 6, 6 доларів і 80 центів. До побачення. Хорошого дня. 4000. Все. От і все. Доларів. До побачення, гарного дня. Зараз. Добрий день. Все, до побачення, гарного дня. Я планую зараз заказати, можливо, все, ні. Я планую, можливо, закажу. Ні, стоп, ні. Треба бо щось на полиці заказати. Де то це? Та це. Воно вже буде на 32 аж. Ні, ну я зараз відразу не зможу добити 32. Мені ще треба трішечки. О, все. Доброго дня. До побачення, гарного дня. Так, добре. Я тут нарешті можу купити це. Думаю, що, можливо, трішечки. А якого дива я це не купив? Що? А, це я думав. Мені показалось, ось, що просто не те приїхав. Я другу коробочку не побачив просто. Так, добре. Зараз, можливо, правда, трішечки погуляю ще. Так, добре. Все, я зараз прибираю цей бруд. Ну, добре, думаю, зараз можна буде вже завершувати. Окей, думаю, що вже можна завершувати це відео. Якщо ви хочете бачити більше таких відео на моєму каналі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Можливо, наступне відео я планую випустити або про цю саму гру. Називається вона Супермаркет.
Якщо що, назву, ну, вона називається Supermarket Simulator. Виходить, я можу зняти хочу про Classic Story Simulator та як також ідея False Dream. Я по цих трьох іграх, ні, ну ця Classic Story Simulator та False Dream, та, можливо, Exit 8, Вихід 8. Так, ну, добре. Отаке відео в мене вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ще раз скажу. Ну, зараз виходжу з цієї гри і завершую відео. Так, добре. Все. Зараз у мене тут. Всім до побачення.